Що ти то робиш, га? Рижий? Диви, що робить, га? Рижий? Що робиш? Диви, що робить паразит. Перекрию воду, будеш без води. Ти поняв чи ні? Ти мене поняв? Не поняв. Надо отак пить, да? Культурненько. Ряди наші пустіють. Залишилося у нас тут дві свинки. Ну, і ці дві свинки вони підуть в розход, а із тої клітки у нас, із тої переженемо, потім поставимо ще одну партію, там може 8, може 10. Ну там 8 нормальних, 2 дрищика залишимо, бо деяким людям обіцяв. От. Мазуха вже воно напаскудила. Мазуха! Мазуха! Мазухи по барабану. Так, а тут що в нас? Ну, теж є воно. Всякі різні. Що Бог дав, то все в торбу, не можуть бути усі однакові. Під'їдають, вже будемо одлучати. Да, Каштусь? Каштусь. Що? Бешкетники. Що ви? <laughs> На диби різко зайшов, полякалися, да? Не боїмося, все нормально. Тоже одлучимо і всіх в одну кучку скидаємо. Любчик. А це Любчик. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Працюємо. Сьогодні у нас четвер, і в четвер по накатаній схемі у нас свіжина таранчук. Зараз наготуємо, щоб було, щоб завтра розіграти. Так що завтра не забудьте приєднатися до нас в 20:00 прямий ефір. Скажу 20:00, а там, як Бог дасть, до 11 чи до 12 ночі проведемо прямий ефір. Розіграш. Будуть лотерейки, можливо, будуть якісь лоти. Хтось має можливість придбати ті чи інші речі в підтримку Збройних сил України. Так що, друзі, працюємо. Скоро вже, якщо все буде добре, якщо дотягнемо, якщо нічого не зміниться, то буде у нас скоро вже забій бройлера. Брали ми його 13 числа, на жаль, не знаю, який сьогодні день, але стараємося брати підрощену і тримати на протязі там місяця, а потім починаємо різати, щоб тушка була така, ну, за 3 кілограми. Тобто у нас є така можливість, зробимо комбікорм самі, собівартість дешевша, ну, тому що ми не вважаємо тих всіх моментів, привозку зерна, ну, тобі ж на дертимолці змолоти, змішати, згранулювати, зафасувати. Тож всіх факторів ми не вважаємо, також не вважаємо як для себе, але це неправильно. Є собівартість, а є Собівартість не тільки по зерновим, а також всі ці процеси також треба туди вкладати. Так що, ну, все одно виходить дешевше, ніж заводський, і тим паче він працює. Так що, друзі, працюємо, і я знаю, що чимало вже людей готують по цій схемі. Це є нормально, тобто всі комбікорма фактично однакові, де щось міняється, де щось більше, де щось менше, в залежності від віку, від категорії, також від птиці. Ну, я маю в виду по бройлеру, є старт, там гровер і фініш. Ми годуємо тільки гровером, так як курча у нас вже трьохнедільна, і фініша ми не використовуємо. Так що такий наш бройлерочок, хто брав з нами разом із моїх підписників, не знаю, вагу не буду сьогодні важити, тому що нема коли, якраз тільки закінчив справлятися, зараз буду бігти передіватися і будемо з вами готуватися до таранчуку. Ніколай біжить, десь ходив до дівчат, да? Колька в нас вже дорослий, друзі, так що не забудьте його привітати з прошедшим днем народження. Хто пам'ятає, Кольки було ще не було 19, він прийшов до мене. І вже йому скільки, Калюнчик? 20 вже можна женитися, да? Чи вже можна розводитися, да? Ну, в нього є дівчина. Діточок ще немає, але він вже в нас дядько і робить таку важливу велику роботу. Так що напишіть в коментарях, привітайте Коляна з днюшкою, побажайте все, що думаєте. Ну, а я йому бажаю, хай залишається таким чемним, файним хлопчиком і працює, працює для себе, для своєї родини, для своєї батьківщини. Так що він красавчик, все чинчинарем за цей рік, скільки він у мене, не було, тут не хочу зглазити проблем з тим, що я йому дзвоню в 6 часов ранку чи там в 5, а він не бере трубку. Це була проблема з усіма коліями. Ну і будемо надіятися, що все буде добре, да, Колян? Поки будемо живі, здорові, будемо працювати. Так що в нього все нормально, хай залишається такий, як є, щоб у нього все, що він собі задумав, щоб у нього все збулося. Воно все буде. Головне не опускати руки і рухатися вперед. Ну, а сьогодні він валунув отаку маленьку свинку Шелудька, да? Манюсінька. Не хотіла теж йти в нас обратно. Колька її виніс на руках. Да і все, каже, Шелудько, не напрягайся, ти ж у нас трошки больненький, ще серце стане. Взяв на руки її, виніс, положив, все, зробив вещі і все чинчинарем. Так що така наша паська. В наступному відео ми посмажимо таранчучок, сніданок для коханої дружини Лесі Петрівни, ну і сніданок для нашого юного колія Миколи Білоножко, да? О, бач, я навіть прізвище твоє запам'ятав. Так що Колюха в процесі, зараз замиває, обмиває, потім спалюємо мішечок, перевертаємо на 4 кості, Колька досмалює і знімаємо почеревину і погнали. Так що, друзі, на цьому буду відосик номер 1 завершувати. Якраз посправлявся по господарству. Вчора у мене був таранчук з риби, я сказав, більше риби, я її їсти, мабуть, в житті не буду. Вчора мене вже дівчата з цим сюрпризом, не знаю, там більше 40, мабуть, 5 кілограм.
Поки почистив, чуть не вмер. Ну то таке. Не дуже мені подобається той процес. Ну, якщо він ще дуже рідко, то ще півбіди. Ну, якщо дуже-дуже часто, то реально і вже мене тієї риби аж верне. Так що, друзяки, ну що, на цьому все, Калюха хай займається, я піду передіватися. От бачите, у нас вже знову золота повний прицеп. От, знову треба вже вивозити. Какашковоз повний. Кубота, зараз я думаю, що вже скоро чи витягнемо останній раз і потім вже прицепимо сажалочку до нашої куботи. І я думаю, біля хати тут треба буде трошечки спахати і посадити пару рядків пораньше цього картоплі. Ну, для себе, дивіться, як бур'ян пішов. Бур'ян пішов капець. Тепло, влаги хватає, розкидаємо гнойок та й будемо скоро садити. Та може і посадимо тут, а що тут біля хати. Тут грядки, часничок пішов. Назаренко, що підказав, як це все діло робити. Вже два рази кидала Надія Анатолівна селітру. Не пам'ятаю там з розрахунку, чи 20, чи 200 грам на метр. Каже, 20 грам, точно не буду брехати. Так що квіточки не цвітуть. Все б наче нічого. Одне на душі неспокій. Ранок із 7 часов вже хлопці пишуть, РЕБ просять, просять колеса. Ну як не просять, вони звертаються допомогти. Тому що не на все є такі можливості. Ну, колеса то, понятно, легше, а от РЕБ треба знати, яку частоту і який їм потрібен. О, тому що тут дуже-дуже багато моментів. Вчора мені багато підписників скидали відео Мадяра. Я дякую за те, що переживаєте. Так, ми спілкуємося в цих напрямках із людьми. Цим займається Анатолій. І в основному, коли треба купити РЕБ, я даю номер телефону, він з хлопцями списується і уточнюють. Вони їх питають, а вони питають у тих підрозділів, які безпосередньо займаються цими всіми, ну, зв'язком, і не знаю, як воно правильно там називається. Так що, друзі, ну що, на цьому буду завершувати свій відосик. Буду йти зараз передіватися, закриваю я сарайчик. От. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто має можливість підтримати наші починання, і вони їх немає поки кінця. Працюємо, тому що іншого виходу в нас нема. Тому що в нашій державі війна. На жаль, це так, але багато хто з людей хочуть, щоб цього не було, і приймають позицію отак за забором, у мене ж нема війни, знаєш, в мене все добре. Так не може бути. Вони заїдуть танком прямо в хату. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Далі буде.